Ось другий експеримент. Ну тут видно, що картопля виросла. І воно тут також під сіном. Із всього цього, ну тут погано поливалося. От, я бачу тільки одну картоплину, що виросла. Ну, скоріш за все, цей метод треба якось інакше запроваджувати. Ну, зараз подивлюся, що насправді тут є. Зараз глянемо. Тут у нас було тільки сіно. Зараз глянемо, що в нас тут, який урожай картоплі. Так, поки що нічого не видно. Це те, що анастасівці казали, що ось можна вирощувати під сіном картоплю. А тато сказав, що картоплі потрібна земля. Ну ось, нічого не виросло. Да, тато був правий. А, ось щось. Ну да, оця от картоплина, яка згнила. І все, і більше нічого. Так що якось інакше треба було робити. Ось жодної картоплини немає. Так що такі справи. А бадилка є. Отак от. Ну, заодно вже тут подивлюся, що тут є. Я думаю, також нічого немає. А ні, тут якась картоплина є. Ну, знов таки, це картоплина, яку посадили, і вона так і залишилася з паростками. І нічого, вона зберіглася, можна сказати, так, під сіном. А тут що в нас? Тут нічого. Да, сіно стало, да, ось у картоплина. Так вона, да, вона просто зберіглася. Дуже цікаво. Під сіном вона зберіглася і да, навіть не росла. Так це, мабуть, що це хороший шлях для того, щоб зберігати картоплю, а не для того, щоб її вирощувати. Отак виходить. Да, дуже таки цікаво. Ну і ну.